Медичні дослідження доводять, СПА-басейн може реально продовжувати життя. Звучить як реклама, але факти вражають. Регулярне занурення у теплу воду знижує рівень стресового гормону кортизолу, а це напряму впливає на серце і судини. Гідромасаж стимулює кровообіг, полегшує роботу серця і зменшує ризики гіпертонії. Дослідження також показують, тепла вода активує вироблення ендорфінів і серотоніну, гормонів щастя, які підтримують нервову систему і запобігають передчасному старінню клітин. Іронія в тому, що люди шукають еліксир молодості в дорогих добавках, тоді як відповідь поруч, у власному дворі, в спа-басейні. Лікарі зазначають, регулярні процедури у воді покращують якість сну, а саме відпочинок є ключовим фактором довголіття. СПА-басейн це не розкіш, а інвестиція у роки життя, проведені без стресу і хвороб. Хочете відкрити власний фонтан молодості без магії та міфів? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане вашим щоденним інструментом довголіття. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.